Все підключено. Так, ну, Ігор, все ж таки, враховуючи думку вашу, ну, з цього питання вже рішення прийнято, ухвала винесена. Ігор Валерійович відмовився від участі в режимі ВКЗ, тому пропоную тоді продовжити, якщо скаргу. Ігор, можна сидячи.
О, там нормально, якщо можна стоячи буду. Ваша честь, щодо суті скарги, то 29 січня 2026 року детективу Національного антикорупційного бюро України було направлено клопотання Коломойського Ігоря Валерійовича про вчинення процесуальних дій, зокрема, саме забезпечення перекладу документів, які наявні у томі 19 на державну мову. Це, зокрема, том, один із томів, який повністю сформований із документів на іноземній мові. З огляду на положення статті 10 Конституції, статті 29 КПК України, статті 14 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, також і з огляду на положення інструкції з діловодства Національного антикорупційного бюро України, як і діяльність органів правоохоронних органів, так і їхні результати такої діяльності у вигляді певних матеріалів, які вони обґрунтовують як докази, докази кримінального провадження, то ці документи мають бути сформовані на державній мові. От я назвав ряд норм, якими ми обґрунтовували своє клопотання, саме правову підставу для задоволення клопотання. Водночас детективом було винесено постанову від 29 січня 2026 року про відмову у задоволенні відповідного клопотання. Зокрема, детектив посилається на положення частини 1 статті 68 КПК України, якою, на його думку, передбачено, що переклад документів може бути здійснений за допомогою перекладача, який може бути залучений сторонами. Тобто детектив каже, що сторона захисту самостійно може залучити перекладача і здійснити переклад відповідних документів. Однак, шановний суд, в даному контексті звертаємо увагу, що таке мотивування прийнятого рішення у формі постанови детектива не є належним у розумінні статті 220 КПК України.
Зокрема, в даному випадку дана норма, вона не виключає жодним чином і не скасовує обов'язок детектива сформувати документи, які знаходяться в матеріалах кримінального провадження, на державній мові. От. А те, що там сторони захисту є право самі перекладати, ну, це не звільняє детектива від обов'язку формувати належним чином відповідні документи. Водночас, шановний суд, також звертаємо увагу, що вже питання щодо обов'язку детектива забезпечити переклад документів на державну мову вже неодноразово воно і вирішувалось вами і в ухвалах, зокрема від 6 січня 2026 року у справі 991/134/07/25, вона додана до матеріалів даної скарги, так і в ухвалі слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 2 лютого 2026 року у справі 991/717/26, також наявна в матеріалах скарги. Вже, ваша честь, і ви досить детально аргументували дані судові рішення в тому контексті, що матеріали мають бути сформовані на державній мові, і що в даному випадку, оскільки це матеріали досудового розслідування, то детектив має забезпечити переклад цих матеріалів, а не сторона захисту. Однак ми бачимо, що детектив фактично ігнорує мотивувальну частину цих ухвал, що, на нашу думку, є недопустимим і фактично є проявом неповаги в першу чергу до вас, як слідчого судді. Адже в цих ухвалах, зокрема, ви і аналізували частину першу статті 68 КПК України, і також зазначали, що ця норма вона не скасовує обов'язок детектива забезпечити переклад документів, тим більше враховуючи, що в матеріалах кримінального провадження наявна постанова про залучення перекладача. Тому в даному випадку відповідна постанова, якою відповів детектив на наше клопотання, вона не є належним чином обґрунтованою, тобто вона не є належною формою реагування на клопотання сторони захисту відповідно до положень статті 220 КПК України. У зв'язку з цим бездіяльність детектива щодо належного розгляду клопотання, вона наявна, і наявність постанови, якою він так би мовити, розглянув наше клопотання, вона не спростовує наявності факту бездіяльності. Також, ваша честь, хочу врахувати, що от у ухвалі вже згаданій мною від 2 лютого 2026 року ви подібну скаргу розглядали, і в мотивувальній частині ви також аргументували, що наявність постанови, яка не є належним чином мотивованою, це також не є належною формою реагування на клопотання сторони захисту. Тому просимо, ваша честь, це врахувати, адже там мотивування одне й те саме було, що в межах тієї скарги, що в межах даної скарги. З огляду на що, ваша честь, прошу скаргу задовольнити, зобов'язати детективів Національного антикорупційного бюро України розглянути клопотання Коломойського Ігоря Валерійовича від 28 січня 2026 року у порядку, що передбачений статтею 220 КПК України, і винести належним чином мотивоване рішення.
Скажіть, оця постанова 29 січня – це реакція на клопотання від 20, це воно?
Так. Так. Там, ваша честь, ще в матеріалах є постанова від 4 лютого, також цього ж самого детектива, вона є аналогічною. Чому ці дві постанови? Бо ми клопотання направляли як і прокурору, так і детективу. Прокурор, відповідно, перенаправив клопотання наше знову ж таки детективу, тому через це є дві постанови, але вони є ідентичні за мотивуванням, тільки дати відрізняються.
Да, що дати зміняються, тільки це є. Так.
Ваша честь, ще кілька слів повністю.
Дивіться, може краще просто сидячи. Ні.
Нормально, дякую. Ще посидимо сьогодні. Повністю підтримуємо доводи захисника Жовнирука Андрія Миколайовича. Також, в свою чергу, хотів би заакцентувати увагу на окремих аспектах даної ситуації, яка склалась. На моє переконання, в даному випадку старший детектив групи детективів пан Віталій Крюченко проявляє якраз ось цю, можливо, свою незгоду з судовими рішеннями, які не підлягають оскарження, але він продовжує уникати надання стороні захисту мотивованих відповідей на наші неодноразові клопотання.
На моє переконання, тут є чітке порушення статті 19 Конституції України, оскільки, враховуючи, що в даному випадку орган досудового розслідування повинен діяти виключно в тих межах і в той спосіб, який визначено законом, і в конкретно нашій ситуації такі межі і спосіб чітко визначені процесуальним законодавством і внутрішніми локальними актами антикорупційного бюро, зокрема інструкцією з діловодства. В свою ж чергу, орган досудового розслідування свій обов'язок надати стороні захисту сформовані і належним чином оформлені матеріали державною мовою, фактично свій цей обов'язок сторона обвинувачення, орган досудового розслідування в даному випадку перекладає на сторону захисту шляхом направлення таких постанов, на наше переконання, явно невмотивованих, оскільки їхнє мотивування зводиться до цитування однієї статті Кримінального процесуального кодексу України і зроблено нібито з метою роз'яснення стороні захисту наших прав. В свою чергу, як слушно було зазначено моїм колегою, це не виключає жодним чином і не скасовує обов'язку органу досудового розслідування надати ті матеріали, які викладені саме державною мовою. Оскільки в іншому випадку я, ваша честь, вбачаю в цьому і порушення базової презумпції невинуватості, яка є базовим принципом кримінального процесу. Орган досудового розслідування фактично вдається до так званого формалізму. Тобто на кожне наше клопотання іде, я думаю, при дослідженні матеріалів вже звертали увагу, що кожна постанова детектива є ідентичною з кожного клопотання. Тобто жодного мотивування, посилання на одну статтю КПК і на цьому все. Тому, враховуючи, що в органу досудового розслідування, по-перше, є обов'язок надати матеріали, викладені державною мовою стороні захисту. По-друге, враховуючи, що в органу досудового розслідування є можливість така зробити це, оскільки, як зазначалось, є постанова про залучення перекладача в межах даного кримінального провадження, є листування між внутрішніми відділами Національного антикорупційного бюро, де юридичне управління повідомляло детективу, що ми можемо самостійно перекласти всі документи за запитом детектива. Детектив продовжує бездіяти, і достатньо було б направити запит в юридичне управління для того, щоб ці документи були перекладені, або знову ж таки залучити перекладача, який вже залучений процесуальним рішенням детектива в цьому провадженні. Детектив уникає цього і фактично, мабуть, перешкоджає стороні захисту такими діями в ознайомленні з матеріалами справи, оскільки сторона захисту не може засвідчити ознайомлення з тими матеріалами, які викладені суцільною іноземною мовою і не містять жодного перекладу. Тому в даному випадку, ваша честь, я просив би не вдаватись до суто формального підходу і врахувати все ж таки вже наявну судову практику станом на сьогодні, зокрема, і яка міститься в ухвалі від 2 лютого 2026 року, де розглядалась фактично аналогічна ситуація і де слідчий суддя дійшов висновку про те, що так, постанова детектива наявна, ну, формальна відповідь надана на клопотання сторони захисту. Але за своєю суттю це нічим не мотивоване, не обґрунтоване рішення органу досудового розслідування. І його не можна вважати належним реагуванням на клопотання сторони захисту. Тому, ваша честь, я просив би проявити цей активний судовий контроль з метою захисту, в першу чергу, прав підозрюваного в даному кримінальному провадженні і нашу скаргу задовольнити.
Дякую. Все.
Да.
Матеріали, які були надані, процесуальні акти, заперечення дослідження. Слідчий суддя виходить нарадчу кімнату. Ігоря Валерійовича на бездіяльність детектива НАБУ у кримінальному провадженні 120 17 04 7 531 постановив. Задоволення скарги відмовити, ухвала оскарження не підлягає, повний текст ухвали буде складено та проголошено 23.02.2026, 16 годині 50 хвилин. Слідчий суддя Воронько, засідання завершено.